Вітаю усіх, хто приєднався до нас, до нашої презентації сьогодні. Так, мене звуть Дмитро, я займаюся різними рішеннями у сфері CAD та BIM, і у цій презентації я розповім саме про навчальну версію SketchUp, яка доступна для студентів та викладачів. Так, ну і що таке SketchUp сьогодні у 2023 році, які можливості він пропонує, чим буде корисний, які сфери застосування SketchUp, як заробляти нарешті, да, зі SketchUp, і корисні посилання, які можна використовувати для підвищення власного рівню та знання. Ось перелік тих тем, про які сьогодні піде мова. Почнемо з того, що таке сучасний SketchUp. Та щоб оцінити сьогодні SketchUp, спочатку давайте подивимося на його історію. SketchUp був створений у 2000 році компанією Last Software, потім його придбав всесвітньо відомий Google у 2006 році, після чого у 2012 році SketchUp перейшов до компанії Trimble і зараз перебуває в цій компанії. Продукт цей не стояв на місці, він розвивався з кожним переходом до кожної та кожною командою, з якою він працював, він перетворювався. І на сьогодні з єдиної програми, з єдиного інструменту він перетворився на цілий набір інструментів для професійної роботи, куди входять і програми, і мобільні додатки, і хмарні сервіси, і багато цього ми побачимо і розберемо в сьогоднішній презентації. Ну і не дивлячись на свій розвиток, SketchUp залишився дуже гнучким, доступним, про що свідчить кількість користувачів з усього світу, яких він здобув за понад 20 років свого існування. Ось лише кілька всесвітньо відомих користувачів SketchUp, зараз яких ви бачите на екрані, які роблять в своїй роботі приголомшливі проекти в різних галузях. Хто знає, можливо, одна з цих компаній стане в майбутньому замовником ваших проєктів і буде співпрацювати з вами як з фахівцями. Для цього лише потрібно освоїти SketchUp.
Ну і також варто звернути увагу на те, що SketchUp – це одна з тих програм, яка дуже вражає своєю взаємодією, своєю інтеграцією з іншими рішеннями. Я працював з багатьма рішеннями у сфері CAD та BIM, і більшість з них має в своєму активі можливість або напряму додавати скетчаповські файли, або імпортувати, експортувати рідні файли SketchUp. Тож SketchUp є таким майже таким універсальним форматом, який може бути застосований в різних програмних забезпеченнях. Ну і тепер щодо безпосередньо продуктів, які входять до SketchUp у версії для студентів. Почнемо зі знайомого всім всесвітньо відомого базового SketchUp, який є найпопулярнішою програмою для 3D-моделювання. Також SketchUp може використовуватися для 2D-креслень і, по суті, його можна використовувати як замінник автокаду, адже SketchUp працює з форматом DWG майже як з рідним форматом. Серед останніх новинок і покращень саме десктопної версії SketchUp хочу зауважити на, наприклад, такі функції, як розумна прив'язка, яка допомагає швидко розміщувати елементи на поверхнях і відслідковує ці поверхні, і під час вставки автоматично розгортає елемент. Також дуже таке гнучке віддзеркалювання елементів, яке також дозволяє підвищити ефективність моделювання і прискорити це. Ну і така візуальний такий елемент, який додався до SketchUp, це налаштування візуального вигляду горизонту. Там можна створювати такі цікаві градієнти. Ну, є ще інші покращення, інші оновлення. Про це ви зможете подивитися в моїх попередніх презентаціях. Якщо буде цікаво, зможете запитати, і ми надамо вам посилання на запис.
А ми йдемо далі. Наступний інструмент, який входить до ліцензії SketchUp Studio for Students, це Scan Essentials. Що це за такий інструмент? Дуже цікаво, що саме напередодні підготовки до цієї презентації цей інструмент, цю програму додали до студентського пакету SketchUp. Scan Essentials допомагає працювати з хмарами точок. Отже, до SketchUp тепер можна завантажити хмари точок, не потрібно інше використовувати якесь програмне забезпечення. І коли ми отримали хмару точок в просторі моделювання SketchUp, можна прив'язатися безпосередньо до хмар точок і точно відтворити 3D-модель інструментами SketchUp. До того ж, диспетчер хмар точок дозволяє регулювати прозорість, кольор, форму хмари точок для того, щоб краще її відобразити. Також можна керувати відображенням та приховуванням окремих сегментів даних, таких як будівлі, рослини тощо. Так, наступна в нас буде, хотів сказати програма, але це не є програма, це є хмарний сервіс, який називається PreDesign. Він дозволяє реалізувати ідею екологічного будівництва та соціального інженірингу. За допомогою PreDesign ви можете отримувати потрібні для оптимізації проєкту дані ще до початку роботи над проєктом, до початку моделювання. Таким чином, ви зможете зробити ваш проєкт краще і побачити, в якому напрямку рухатися в роботі над проєктом ще на таких початкових етапах. Далі в нас йде такий інструмент, як SketchUp for iPad. Це той же самий SketchUp, тільки на планшеті. iPadівська версія SketchUp надає користувачам можливості такі, наприклад, особливі можливості, яких немає у десктопному SketchUp, як створення за допомогою стілусу, автоматичного створення за допомогою стілусу 3D-моделей. Наприклад, ви щось малюєте у вигляді ескізу стілусом, потім натискаєте одну кнопку, і воно вже перетворюється на 3D-модель.
Далі в нас йде Trimble Connect. Це хмарний документообіг, який допоможе організувати спільну роботу над проектом. Він допомагає зручно обмінюватися даними, призначати завдання, керувати політиками доступу, і все це розміщується на основі безлімітного хмарного сховища. Якщо навіть у вас немає команди, то це дуже зручно використовувати, щоб, наприклад, надати доступ до ваших моделей, продемонструвати ваші моделі вашим замовникам. Або ж ви можете просто використовувати цей інструмент як такий резервний архів, де зберігати ваші дані. Наступні сервіси – це 3D Warehouse, одна з таких найбільших бібліотек готових 3D-моделей, де є не тільки якісь абстрактні 3D-моделі, але є бібліотечні елементи, які створені безпосередньо виробниками якоїсь продукції. Таким чином, у дизайнерів, проєктувальників є доступ до реальних моделей. І що саме цікаво, коли ви знаходите таку модель, ви можете потім звернутися за контактними даними, які будуть у властивостях цієї моделі, звернутися до виробника та замовити вже якийсь реальний об'єкт, елемент декору, дизайну, архітектурний елемент тощо. Також хмарний сервіс Extension Warehouse тут представлений. Це також бібліотека, але вже бібліотека, яка містить в собі розширення функціоналу, так звані екстеншени, за допомогою яких SketchUp перетворюється на будь-яку, по суті, програму. Немає обмежень, обмеження є лише у уяві розробників цих додатків. Таким чином можна працювати у SketchUp і робити, по суті, будь-що. Ці екстеншени додатки є як безкоштовні, так і платні. Вони є для різних версій, тож запрошую зайти, подивитися і обрати щось для себе, якщо цього буде вимагати ваш процес проєктування.
Ну і коли справа доходить до перегляду проєктів, тут SketchUp також немає рівних, бо якщо це буде обговорення з колегами чи презентація замовнику, ви з однаковою легкістю зможете показати проект як на мобільних пристроях, на настільних комп'ютерах, у хмарі і навіть у змішаній чи віртуальній реальності. Для SketchUp це все не проблема. Наступна програма, яка входить до комплекту SketchUp Studio, це Sefaira, і вона дозволяє моделювати просту геометрію в SketchUp, запускати аналіз та отримувати швидкі результати енергоефективності. Враховуються такі параметри, як денне світло, аналіз пікових навантажень, опалення, вентиляції та кондиціонування, використання енергії, викиди СО2, тепловий комфорт та інші. Отримуєте наочну, зрозумілу для всіх інфографіку, яка легко доносить цінність ваших проєктів. Зазвичай такі графіки, діаграми дуже полюбляють замовники, інвестори проєктів, і це дійсно працює. Ну і завдяки цим усім інструментам, які входять до комплекту ліцензії SketchUp, по суті, SketchUp працює на всіх етапах проєктування, від концептуального проєктування, моделювання, також є спільна робота із усіма зацікавленими сторонами. Ну і, звичайно, до випуску виконавчої та документації та супроводу проєкту в реалізації. Крім цього, слід також звернути увагу ще на одну програму, яка входить до SketchUp Studio, це Layout. Layout – це самостійна десктопна програма, яка має прямий зв'язок зі SketchUp, і SketchUp 3D-моделі автоматично перетворюються на 2D-креслення. Будь-які зміни, які ви робите у 3D, відображаються на кресленнях у Layout натисканням однієї кнопки. Для креслень Layout можна додати текст, растрову графіку та зробити дуже наглядну, цікаву презентацію свого проєкту.
Серед останніх новин функціоналу, які з'явилися у Layout, я хочу відмітити розумні виноски, наприклад, так, які автоматично відображають параметри об'єктів. Тобто можна винести назву чи якийсь опис, коментарі, які ми зазначили у компонентах. SketchUp – це інструмент для професіоналів, і зараз настав час звернути увагу на сфери професійного застосування SketchUp. Їх дуже багато, тому дуже швидко, просто як таким швиденьким переліком пробіжуся. Так, SketchUp використовується для комерційної та промислової архітектури, для житлової архітектури, для комерційного та промислового будівництва, житлового будівництва, для дизайну інтер'єрів, для дизайну офісних просторів, торгівельні простори, міське планування, ландшафтна архітектура та ландшафтний дизайн, логістика та складські приміщення, промисловий дизайн та дизайн виробництва, дизайн інтер'єрів житла, дизайн виробів, різноманітних виробів, тари та пакування, моделі для ігор та мета-всесвіту. І що тут можна ще сказати, да, здається, все вже перелічив, але SketchUp може привести вас до співпраці навіть із Голлівудом. І це не жарт, не перебільшення, а реальний приклад. Минулого року ми проводили вебінар з українським дизайнером Микитою Власовим, який у SketchUp створив модель вілли спеціально для фільму «Ескобар» із Хав'єром Бардемом та Пенелопою Круз. Ось такий приклад чудовий, коли український дизайнер зробив фундамент для виходу голлівудського фільму. Як ви зрозуміли, це далеко не все, що можна робити в SketchUp, тому що SketchUp можна використовувати буквально для всього. Наприклад, якщо там хтось створює картини чи працює фотографом, він може завантажити свої роботи як моделі в онлайн-бібліотеку 3D Warehouse і так знаходити клієнтів на цьому всесвітньо відомому майданчику. Для будь-якої моделі в цій бібліотеці можна згенерувати скрипт, і ваша модель може крутитися навіть на будь-якому сайті, куди ви вставите цей скрипт. Ну і переходимо до найцікавішого розділу, як заробляти зі SketchUp. Да? Найкраща мотивація щось вчити – це коли розумієш, як на цьому можна заробляти. Ну що, стандартні варіанти – це без коментарів. Можна знайти роботу найманим працівником, наприклад, із переліку тих фірм, що ви бачили на початку, або відкрити власну фірму, набрати команду та працювати. Обидва варіанти можуть виявитися складними та реалізуватися не одразу. Тому переходимо одразу до найпростішого варіанту – це замовлення на SketchUp можна знайти на різних фрілансерських майданчиках. І перед тим, як готувати цю презентацію, я спеціально пройшовся десь десяток проаналізував і залишив три, де точно є і розміщуються замовлення на проекти у SketchUp. На момент підготовки цієї презентації я передивився різні пропозиції, і замовники пропонували оплату за роботу в залежності від складності моделі від $15 до 1500 доларів за одну роботу. Ну і від себе можу додати, що, звісно, фріланс теж може виявитися не дуже таким простим способом отримати роботу, там, отримати гроші, бо дуже велика конкуренція. І можу запропонувати такий метод, таку пораду надати. На початковому етапі роботи на фрілансі ви починаєте це, наприклад, з пустим профілем, да, у вас нічого немає, ніяких прикладів, ніяких замовлень. Коли ви починаєте вести переговори з замовником, перед тим, як до нього звернутися, вивчіть його завдання та сядьте і зробіть вже це замовлення. І приходьте до замовника вже з готовим проектом. Ви можете йому показати результат вашого проекту або завантаживши у бібліотеку 3D Warehouse та десь там створити швиденько сторінку на Google сайтах та інтегрувати цей скрипт і дати посилання. Ось, мов, подивися, покрути модельку і скажи, що ти думаєш про це.
Також ви можете просто закинути у Trimble Connect, поставити права доступу Read Only тільки для читання, і також надати йому посилання і сказати: ось, хочу взяти в роботу ваш проект, а проект я вже зробив. І в такому випадку, навіть якщо з вами будуть конкурувати якісь маститі такі вже дизайнери та проектувальники, у вас є трошки перевага, бо навіть якщо там хтось буде крутий пропонувати виконання проекту, для цього він скаже, наприклад, я зроблю це завтра, там, да, чи через 3 дні. А ви приходите і кажете, а я зробив вже ваш проект, якщо подобається, давайте співпрацювати. Ну, якось так. Ще, що можна сказати про пошуки замовлень. Ми наразі живемо в цифровому світі, і якщо у когось немає цифрової копії, цифрового представлення його продукції, то, по суті, в нього можна сказати, що немає бізнесу. Отже, для початку можна звертатися до виробників предметів архітектури та дизайну, це будівельні матеріали, елементи інтер'єру тощо, і пропонувати їм створювати для них 3D-моделі, розміщувати на 3D Warehouse таким чином, як ми раніше розбирали, вони підуть і будуть там працювати як на маркетплейсі, бо інші дизайнери, які будуть створювати проекти, будуть шукати щось, наприклад, якийсь там стіл, стол, чи якісь там, я не знаю, інші елементи інтер'єру, будуть завантажувати, клієнту буде це подобатися, клієнт буде питати, а де це купити, все, пішов на сайт 3D Warehouse, подивився, хто це виробляє, зв'язався, купив. Це один варіант. <clears throat> Інший варіант, дуже багато чого зараз виробляється іншого, да, не пов'язаного з будівництвом, архітектурою, дизайном. І коли людина заходить кудись на сайт, бачить просто фотографію, а якщо це фотографія тільки з одного ракурсу, ну це взагалі якось дуже нецікаво. Там, да? Ми всі споживачі, да, і всі заходимо і хочемо побачити щось там з іншого боку, як воно виглядає, якось взяти його покрутити. За допомогою 3D Warehouse і скрипту, який інтегрується на сайт, ви можете зробити будь-яку модельку, будь то, я не знаю, комп'ютер якийсь там, ноутбук, будь-що. Тобто можна йти до будь-якого виробника, пропонувати йому створити цифровий контент його продукції.
Ну і щоб отримувати гарні замовлення з високою оплатою, потрібно знати останні новини і постійно виконувати якісь оновлення своїх навичок, підвищувати знання. Для цього я рекомендую регулярно відвідувати такі ресурси, офіційні ресурси SketchUp, як офіційний блог, форум та є ще спеціальний навчальний портал скетчаповський, де можна подивитися кастомізовані уроки і таким чином прокачати свої навики, свої знання. На цьому я завершую цей коротенький огляд про SketchUp. Сподіваюся, я щось розповів вам нове. Якщо у вас виникнуть питання, це буде ще краще. І перед тим, як ви почнете задавати питання, хочу нагадати, що я лише можу показати вам SketchUp, як його опанувати та застосовувати, вирішувати лише вам. Дякую.